Так, друзі, добрий вечір всім. Робота кипить.
Добрий вечір.
Що це ви робите? Розкажіть, будь ласка, нам.
Ліжко буде.
Ліжко?
Ну, щось похоже до ліжка. Ні, це у нас буде, як ви знаєте, сідушка для качелі.
Ага.
З дуба. Дуже гарно. З такими саморезами крутими.
А якими саморезами?
Саморез називається конструктивний.
А можете показати, як він виглядає?
Що там показує? Ну да.
Ну там же ж він не такий, як простий жовтий.
90, 90. Ось такий саморез.
Ось такі саморези. Це саморези спеціально для такої роботи, бо в дуб не кожен саморіз буде лізти.
Ну. Така реєчка гарно пошліфована. Сідушка у нас 2,20, ні, 2,15.
Буде ось таке комфортне сидіння на гойдалку.
Довжина. Вирішив дубову зробити, тому що сосна не очень йде.
Ось така краса.
Дальше.
А чому вирішили переробити? Наскільки я знаю, у вас вже є гойдалка.
Бо сосна — це погане дерево для того, щоб стояло на дворі.
Для багаторічного використання, так? Да?
А, це таке.
Трохи ніяке.
А от тут буде стояти.
Угу.
Даже красити не буду. <laughs>
Ну а взагалі чим будеш покривати?
Покривати буду Відарон Імпрегант.
Угу.
Так називається.
А що воно собою являє?
Що являє? Ну, 6 років гарантія на нього дається.
Це якщо закрите десь під кришею чи без?
Ну, навіть не під кришею.
Ага, зрозумів.
Навіть і так.
А ну сядь, посядь, покажи людям, як буде комфортно сидіти.
Та тебе що? Ти ж треба піднімати.
Нічого, ти так покажи.
Ти так нічого не поймеш.
Дивіться, друзі, просто. Це буде комфорт.
Так. Ти так нічого не поймеш.
Знаєте, як це називається? Це називається комфорт, поєднаний з якістю.
Ну. Так що приїжджайте на качелю, погайдаємося.
Да. Коротше, на літо вже робота, до літа робота все кипить.
Звісно, якщо Коля не купить за 500 доларів цю качелю.
<laughs>
Бо Коля казав, хоче купити, не знаю, да?
Да, за 500 баксів заберу.
За 500 баксів. Геть все повністю дубове.
Поставив.
Бруски дубові. Все повністю дуб.
Як це гарно зроблене. Просто красота. Комфортно, гладенько.
Я дуб хороший, то бачите, дуб навіть ні разу ніде не потрісканий, геть ніде.
Немає ні одної тріщинки на дубі.
Ні одної тріщини немає.
Красота.
Дуб.
Скільки приблизно стає така гойдалка в ціні, якщо все, наприклад, купувати?
Якщо кришу робити, катапалу,
Так.
ну 500 доларів десь.
500 доларів.
20 тисяч гривень по-любому. Це даже. Я не поїхав, купив саморезів на сідушку, то отдав 1000 гривень.
Угу. Ну да. Скільки поштучно вони продаються чи як?
Ну да, по пачках. Ну.
Угу.
З яких пачки там є.
Ось така, друзі, буде комфортна Хороша гойдалка. Все робиться як для себе.
Да, як для мами.
Да, до речі, друзі, можливо, кого цікавить, ви можете замовити навіть.
Ну.
Зробиш на замовлення?
Та без проблем.
Да?
Конечно.
Так що ви тепер знаєте, куди звертатись. Якість і комфорт гарантуємо, друзі.
Да.
Справді, це буде.
Так що буде далі відео, як качеля буде робитися повністю.
Да, підписуйтесь на канал, залишайтесь, стежте, слідкуйте. Буде багато чого цікавого. Коли буде повністю готово, теж буде відео.
Така речь, коротше.
Коли буде краситись, теж буде відео.
Все гарненько вишліфовано, фаска знята.
Краса. Краса.
Структура така дерева, бачите, дуже хороша.
Ти що, просто люкс.
Дуб мені подобається.
По скільки купували такий дуб?
Давай, давай не на відео.
<laughs> Потім розкажеш.
Де я взяв цей дуб?
<laughs> Да, ось таке, друзі. Ось таке сидіння. Велике, комфортне. Приблизно десь, я думаю, людей 5 точно сяде.
Ну таке, як ми з тобою, то четверо сюди.
Четверо, да, для чотирьох добрих дядьків. Класне буде сидіння.
Ну.
Потім буде відео, кінечний результат роботи.
Да.
Всім дякуємо за увагу.
Все, давайте. Если